Здоров. Ты знаешь, какой сегодня праздник? День рождения нашей второй мамы.
А кого це?
Самого лучшего куратора в колледже.
А, Світлана Миколаївна.
Да.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Люба Світлана Миколаївна.
Світлана Николаевна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя та здійснення всіх найзаповітніших мрій. Нехай ваше життя буде сповнене лише приємними моментами, а на життєвому шляху, щоб ніколи не з'являлись труднощі і негаразди. Нехай у вашій душі завжди світить промінчик щастя і любові, а кожний новий день приносить нові успіхи та досягнення.
Светлана Николаевна, желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы терпели нас. Ну и, в принципе, все остальное у вас всегда будет.
Дорога Світлана Миколаївна, вітаю вас із днем народження. Спростуйте твердження, що щастя – це мить. Нехай ця мить буде для вас завдовжки в життя, а життя буде довгим-довгим. Бажаю вам маленьких задоволень у великих кількостях.
Світлана Миколаївна, з днем народження.
Дорога Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Нехай ваше життя буде схожим на казку, розфарбовану всіма кольорами веселки.
Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам яскравих фарб в житті, щоб ви завжди залишались такою доброю, веселою та життєрадісною.
Світлана Миколаївна, хочу вас привітати з днем народження, побажати вам, щоб ви завжди посміхались і щоб ваші очі сяяли, як зорі на небі.
Дорога Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам завжди досягати найкращих результатів у всьому і ніколи не знати розчарувань.
Светлана Николаевна, поздравляю вас с днем рождения, желаю крепкого терпения.
Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, краси. Бути такою ж гарною та доброю.
Світлана Миколаївна, я вас дуже сильно люблю. Нехай кожна частинка вашого серця, яку ви віддаєте нам, повертається до вас у 100 разів більше. І нехай кожен ваш день буде наповнений посмішками та сонцем.
Світлана Миколаївна, найулюбленіший куратор. Вітаю вас з днем народження! Бажаю вам саме головне – це здоров'я, щастя і любові. І всього-всього самого найкращого. Ми вас дуже всі сильно любимо.
Светлана Миколаївна, здрасте. С днем рождения вас! Желаю вам счастья, здоровья, всего самого лучшего.
Я вас очень сильно люблю.
Світлана Миколаївна, дякуємо вам за вашу підтримку і за вашу креативність.
Світлана Миколаївна, поздравляю вас з днем народження. Щастя вам, радості і всього найкращого.
Люба Світлана Миколаївна, бажаю вам насамперед здоров'я, любві, щастя, багато щастя і найбільше терпіння, так як ви наш куратор. І найбільш щирих спогадів у всьому вашому житті і яким можна більше посміхайтеся.
Світлана Миколаївна, я вітаю вас з днем вашого народження. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, щоб ви не звертали увагу на тих, хто дує на вас щоки. Всього самого найкращого. Я вас дуже люблю.
Світлана Миколаївна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях.
Світлана Миколаївна, з днем народження вас! Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте завжди така, яка ви є зараз. Завжди посміхайтеся. І я вас дуже-дуже сильно люблю.
Дорога Світлана Миколаївна, у цей чудовий день я хочу привітати вас з днем народження, побажати більше усмішок, удачі в житті і щоб ваші мрії збувалися.
Світлана Миколаївна, я вас вітаю з днем народження. Я хочу, щоб від сьогоднішнього дня на вашому обличчі була завжди посмішка, тому що ваша посмішка, вона підбадьорює і надихає. Ми вас дуже любимо і, Світлана Миколаївна, з днем народження.
Оставайтесь такой, какая вы есть.
Добра.
Досконала.
Граціозна.
Класний куратор.
Позитивна.
Чарівна.
Винахідлива.
Тендітна.
Жіночна.
Цікава.
Казкова.
Жизнерадостная.
Обаятельная.
Дивовижна.
Сильна духом.
Лагідна.
Справедлива.
Різностороння.
Искренняя.
Феєрична.
Ми знаємо з першого курсу її, і в цю же мить закохалися ми, і до кінця її любити будем, вона промінчик сонця світло дарує. В коледжі зранку до ночі вона, і поруч з нами постійно вона. Ми її образ на парах малюєм, і на перерві з нею разом тусуєм.
І лекції ваші нас манять, і семінари також манять. З нами багато років, зате завжди будемо з вами. Світлана Миколаївна, з днем народження. Бажаю море щастя і весни вам щодня. Куратор наша сама бездоганна. Світлана Миколаївна, самая самая. І на всіх парах богиня вона, і всіх закохує в себе вона. І з кожним роком вона тільки краще, і буде в неї в житті все прекрасно. Світлана Миколаївна, з днем народження. Бажаю море щастя і весни вам щодня. Куратор наша сама бездоганна. Світлана Миколаївна, самая самая.
Ми вас дуже-дуже любимо!